Справедливість запанує тоді, коли кожен сприйматиме чужу образу як свою. Солон.
Сьогодні ми поговоримо про народ, який досі залишається неправильно зрозумілим, загадковим і міфологізованим. Він не володіє власною державою, але є частиною населення майже кожної країни. Образ ромів у суспільстві часто затьмарений образливим використанням слова «цигани». Кружляють плітки, що вони, входячи до міста, спокушають чоловіків і жінок, а потім крадуть все, що не прибито цвяхами. Завдяки народній фантазії роми отримали образ лукавих чарівників, страшних ворожок, шахраїв і майстрів гіпнозу, а золота у них більше, ніж у диявола. А якщо відкинути усі байки, то цей народ є одним з найцікавіших в історії, який за свою історію пережив чимало горя і навіть сьогодні стикається з утисками й дискримінацією через стереотипи та ярлики, які їм затаврувало суспільство. 2 серпня щороку вшановується Міжнародний день голокосту ромів. Рішенням конференції найбільших ромських організацій світу 2 серпня було оголошено Міжнародним днем пам'яті жертв геноциду ромів. В Україні цю дату офіційно встановлено постановою Верховної Ради в 2004 році. Саме у цей день, 80 років тому, гітлерівський режим вчинив страшний злочин проти людства. В газових камерах табору смерті Аушвіц-Біркенау було живцем спалено близько 3000 безневинних чоловіків, жінок, дітей. Єдиною їхньою провиною була належність до ромської національності. Вважається, що під час Голокосту від репресій по всій Європі загинуло від 600 тисяч до 1,5 мільйона ромів. Калітраш у перекладі з ромської означає «чорний жах». Так називають період в історії ромів за часів Другої світової війни. Коли мова заходить за масові людські жертви під час Другої світової війни, то насамперед на думку спадає знищення євреїв. Натомість про трагедію ромів є невеликий масив інформації і досліджень. Геноцид ромського населення і до сьогодні залишається однією з найменш вивчених сторінок Другої світової війни. За роки незалежності Україна впроваджувала політику, спрямовану на етнічне відродження ромів, їх самоідентифікацію і самоствердження. Ромська етнонаціональна спільнота є невід'ємною частиною українського народу, а її історія – складовою нашої спільної національної пам'яті.
Але, на жаль, трагічні сторінки недавнього минулого повторюються сьогодні в нашій державі. Російська армія, порушуючи норми міжнародного законодавства та закони людяності, цинічно вбиває представників всіх національностей та рас лише тому, що вони живуть в Україні й борються за свою землю і свободу. Від початку повномасштабної війни роми нарівні з усіма громадянами України, що мають різне етнічне походження, протистоять російському агресору, беруть участь у русі опору. Роми служать в лавах ЗСУ, займаються волонтерською діяльністю, гуманітарною допомогою громадянам та військовим. Сьогодні час, як ніколи важливо пам'ятати уроки історії та жахливі трагедії минулих поколінь, адже саме вони формують сучасні цінності. Свобода вираження, толерантність та усвідомлення єдності – це все, що людство має винести з цих уроків минулого.